Тут заховані тваринки, які були знайдені мертві ось в цій кімнаті. Котики наші, чужі, з перетримки.
У кімнаті одного з гуртожитків Кривого Рогу місцеві знайшли мертвих тварин. Це приміщення винаймала 24-річна жінка. Вона брала собак та котів на перетримку, розповідає її сусідка Наталя Козакова. Тиждень тому жителі гуртожитку відчули сморід у коридорі та зайшли у кімнату жінки.
Побачили, що особливо так риженьке котенятко, воно вже мертве було. Ми поняли, що там уже все. Коли ми помили кімнату, а воно, ми коли мили, воно не спускалось просто. Вода ця стояла і стояла. Ну, а потім чоловік мій пішов оце і розбирав.
Виявилось, вода не проходила через рештки тварин, яких знайшов чоловік Наталі в каналізаційній трубі. Загалом у кімнаті було 8 мертвих тварин, каже жінка. Були ще декілька живих, їх передали волонтерам. Серед померлих кішка зоозахисниці Єлизавети Артюх. Вона знайшла її змерзлу та хвору на вулиці. Пролікувала та віддала на перетримку, поки шукала нових власників.
Вона померла, вона сиділа в якійсь невідомій клітці, просто заморена голодом. Я навіть уявити собі не могла, що таке може трапитись. Ну, в голові не вкладається, не було ніяких людина на перший ось погляд. Ну, ніяких психічних розладів нема. Ну, а уявляється так, що її здоровою назвати просто не можна.
Своїх тварин понад тиждень тому на перетримку жінці віддала і власниця притулку Олена Павлова. 4 кошенят, 2 котів та 2 собак. Розповідає, співпрацювала з нею більш ніж рік, платила їй 8 тисяч гривень на місяць. Однак, каже, всіх кошенят знайшли мертвими у кімнаті гуртожитку.
Кажу, мені потрібно кошеня, говорю, віддай мені кошенятко, хочу до родини. Я прилаштувала. Кажу, де фото, відеозвіт, ну, чому почалися в нас підозри? Де фото і відеозвіт? У мене розбитий телефон.
Консьєржка гуртожитку Олена Литвяк розповідає, жінка винаймала кімнату понад рік, проте сама в ній не проживала. У гуртожитку не була понад тиждень.
Никого не пускала. Мы когда к ней просто предъявляли ей: «Аня, тут воняет», ей предлагали: «Давай мы тебе поможем убрать». И мы даже вообще не подумать не могли, что у нее именно там трупы находятся. Мы просто думали, что она не убирает за животными.
Вона приходила, там щось робила в кімнаті, ми не знаємо. Запшикувала освіжувачем, закривала і уходила. Вона розказувала, що вона волонтер, допомагає тваринам.
Ми зателефонували жінці, яка брала на перетримку тварин, проте на дзвінки вона не відповіла. За словами речниці поліції Анастасії Субач, правоохоронці встановили – причина загибелі котів та собак – жорстоке поводження.
Встановили, що 24-річна жінка за грошову винагороду брала у волонтерів на перетримку тварин та обіцяла за ними доглядати.
Наразі триває досудове розслідування.
Якщо правоохоронці доведуть провину, жінці загрожує до 3 років ув'язнення. Тетяна Гринберг, Микола Домашов, Суспільне новини, Кривий Ріг.